Наразі в нашому фонді більше 6 тисяч дітей, яким ми допомагаємо. Це діти, які втратили батьків. Це батьки і військовослужбовці, які були полеглі, і цивільні. Тобто ми надаємо допомогу родинам і цивільних, і військовослужбовців. Це абсолютно різна допомога, і вона така різностороння в тому плані, що ми намагаємось надати, наприклад, допомогу в психологічному напрямку, в юридичному напрямку, в гуманітарному. Ми забезпечуємо взуттям та одягом дітей, канцтоварами, базовими речами, гаджетами для навчання. Також є окремий напрямок, який піклується про освітні проекти. Ми також допомагаємо з освітніми проектами з англійською мовою, українською мовою, іншими дисциплінами, підготовкою до ЗНО дітям. Також у нас є напрямок таборів. Вже більше тисячі дітей тільки цього літа відвідали табори. Це і реабілітаційні табори, і розважальні табори. Хочу також зазначити, що, на мою думку, з точки зору допомоги від держави, наприклад, родини цивільних, вони не настільки захищені. Вони єдине, що можуть отримати, це пенсію по втраті годувальника. І мені дуже хотілося би, щоб в країні ініціювались на законодавчому рівні проекти, які також допомагали би сім'ям цивільних. Ми намагаємось, звісно, їм допомагати зі свого боку, з боку благодійного фонду, але я розумію, що все одно вони потребують елементарних речей, просто грошей на існування. В мене дуже багато родин, де, наприклад, залишилась цивільна мама чи цивільний тато, там, де діти втратили мам. І батьки не справляються, вони зараз і за маму, і за тата один батька. А також є, наприклад, родини, де повні сироти, в яких опікуни або бабуся та дідусь, або старші брати-сестри, які тепер мають також нести відповідальність за цих дітей, які втратили батьків обох. Тому мені хотілося б, щоб також існувала якась в нас системна робота з державою також, фонду і держави.